Під звуки маршу відмінники отримують свої нагороди. Серед них Катерина Яготіна. Каже, після отриманих навичок з тактичної медицини планує вступити до лав Збройних сил України.
Хочу після вісімнадцяти піти добровольцем в Збройні Сили України, а потім піти по своїй спеціальності – кравець-закрійник.
Випускник Канівської шостої школи Георгій Пасічник каже, теж планує пов'язати своє життя із військовою справою.
Тому що це почесно і дуже хороша, як на мене, діяльність. Тобто я буду служити своїй батьківщині, буду захищати своїх батьків, матері, матір, матір, батька та свого молодшого брата. Я хочу це робити. Просто цим пишаюся.
Вчитель з предмету «Захист України» Валентин Болдовський говорить, всі його вихованці достойні отримати відзнаки. Та Георгієм він пишається найбільше.
Не можна пишатися. Я насолоджуюсь. Мало того, він продовжує захищати країну, поступає до вищого військового навчального закладу. Ми бачимо чисте небо. Бачимо, бачимо. Посмішки наші, бачимо, бачимо. Треба боронити, треба прикрашати нашу державу.
З дня заснування відзнаки у дві тисячі п'ятнадцятому році нею нагородили вісімсот тридцять одного учня, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Вона символічна, тому що вона про захист, про ті цінності, які ми сьогодні захищаємо, і про гордість від наших учнів, від наших хлопців і дівчат, молодих, тому що це наше майбутнє. Коли ми говоримо про любов до своєї батьківщини, про патріотизм, про виховання, от саме такі заходи дають нам змогу саме підняти дух, в тому числі і молоді, показати приклад іншій молоді, як потрібно навчатися і на що потрібно сьогодні звертати увагу.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.